Для машинки треба бензин.
Треба їй масло, щоб вона поїхала.
Нажати на газ.
Машині треба бензин. Бензин. За коліс. Бензин. Включити на газ.
За рахунок бензину. Треба завести мотор. Заради бензину.
Треба нажати на педаль газу, а для того перед цим треба заправити машину.
Бензин. Потрібно завести мотор.
Треба монтувати її. Якщо вона поламана, то треба його завести на ремонт.